Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Вкотре прошу вас не проходити осторонь і допомагати нашим воїнам. В частності, ви це зробити можете, переглянувши зараз звернення від людини, яка нас захищає, і потім вже в описі знайти реквізити для допомоги даній людині. Тікай.
Слава Україні! Дорогі мої підписники. Знімаю я це відео, прошу вашої помощі зібрати кошти на каску, на бронік, на аптечку, бо наша держава, як у нас удіває, убуває, це є не захист. Це є пряме, <laughs> як кажуть, самоубійство. Прошу я вашої допомоги. Номер карточки я прикріплю і скільки треба коштів. Бо зараз таке життя. Я вже тут захищаю нашу неньку Україну. І ще слава Україні!
В даному відео ми поговоримо про дуже багато тем, закрию декілька питань, які цікавлять людей, і покажу вам, що там у нас і як з сараями, по утриманню корівок, що з корівками і все таке інше. Значить, ну, перше, це останній. Я дуже хочу, дуже стараюся, що це останній буде рознос бобошкососів. Цих всіх спеціалістів, які кажуть, що там корови в гімні, корови не годуються, там все таке інше. У балабошка все добре, все він там правильно робить. Хай робить, хай воно так і буде. Не треба мені розповідати, як там спілкуватися з людьми, яким словом його бабошка того називати, чи падлом, чи ще, чи шахраєм, чи як хочете. Є ваші дітки, вчіть своїх діток, а немає діток, закрийте роти. Я тільки вам одного бажаю, щоб ви попали в подібну ситуацію, де вас розведуть на бабки та і все. Оці всі такі викрутаси в захисту балабошка, що в плані того, що а як ти йому віриш, то просто там комедіант і все таке інше. Ну, і розказують, що я там лох і моя сім'я лохи. Ну, так ви самі лохи, якщо ви знаєте, що він там типу шахрай, і ви його все рівно дивитесь, в ладоші йому там хлопаєте, так хто із нас лох? А ну, давайте подумаємо, подраскинемо мозгами. Далі, оці всі відео, в якій би формі вони не подавалися, вони подаються для людей, у яких є гроші, для людей, які думають над купівлею, роздумують над купівлею даної породи на даному комбінаті.
І саме для них ця альтернативна інформація. Якщо там хтось когось не влаштовує моя подача, чи хтось мені не повірить, будь ласка, ваші гроші, експериментуйте, грайтеся. Кажу ще раз, що на момент, як ми загорілися цим питанням, як надивилися того мудака, то альтернативної інформації просто не було. Були якісь там коротенькі відоси, але знову ж таки люди просто не хотіли, боялися визнати, що вони помилилися, і тому за надої ніхто нічого не казав. Казали, що влаштовує, класна порода, там все таке інше, все супер, все бомба. Ну, тим не менш, є інша сторона медалі, бо без неї ніяк. Далі, що ми ще добилися разом з тими людьми, які адекватні, які нас підтримували, які розуміли всю серйозність ситуації, це те, що він перестав прямо їх рекламувати. Якщо ви навіть подивитесь у відео, де щось пов'язано з коровами, якась інформація, то немає ніяких контактних даних, ні комбінату, нікого. Раніше вони були навіть під старими відосами, все повидаляно, все видалили, красавчики, молодці. Це значить, ми на правильному шляху. Нічого чортового селянина вже забирати останні кошти, <clears throat> включать дурака і дурити, блін, людей. Далі, якщо Бобошкососам мало інфи було з фотографіями, з доказами, що їм там коров міняють як, не знаю як що, як труси я кожен день міняю, то це ваші проблеми. То те, що він там написав два коменти, сказав, що то не його двір, і то ваші проблеми. Якщо він наскільки мудак, що він не може визнати, що він шахрай, це ваші проблеми. Повертаючись до обзивань і до всього іншого, то давайте, може, депутатиків наших в дупку цілувати, чи ні, чи це щось інше. Бо така категорія, так би мовити, навіть не людей, а підвиду якогось ще до людей якихось, да, є у сусіда, на рашки у нас живуть, таких там 140 мільйонів чи скільки їх там. Їм там по телевізору вчесують, що хочеш, і вони там всьому вірять. Так ви, виходить, такі самі чи що? Чи ви чимось відрізняєтесь? Чи з квартири, з балкону видніше, як там коров повинні тримати, в яких умовах, чим годувати, там монокорм. Да, монокорм. Один тюк сіна на 5 голів, чи скільки у нього там тих голів в день. Чи два максимум. Офігенно. Наїдяться прямо, щоб не пооб'їдалися, головне. Головне, щоб не пооб'їдалися.
Так що, я думаю, цю тему ми вже можемо закривати. В подальшому будемо показувати своє господарство. Дочка нашої Brown Swiss повинна розстелитися десь у грудні місяці, мама казала, ну десь так приблизно. То сподіваємося, що зловимо і тоді вже покажемо, що й до чого. Ну а про балабошка і бабошкососів вже все сказано, люди самі розумієте, якби це вже одне і те саме розповідати, все сказано. Воно там нічого не змінюється. Єдине, що ми спромоглися, домоглися, що він прямої реклами вже не робить. Це дуже добре. І плюс мої відоси, вони є на Ютубі. І там як вводиш тематику пошуку про цих корів, воно висвічується і шукаючий знайде, так би мовити. Ну, а тепер по справі. Значить, що вони у нас на вигулі, так ми їх і виганяємо. Получається, в першій годині дня у нас обіднє доїння, і після доїння оце виганяємо, і до вечірка там, ну зараз вже темніти раніше почало, а от раніше як там от, ну, по максимуму, коротше, як уже сіріє, то ми їх беремо і заганяємо назад. Там їх чекає гарбузок потертий, дертюха, суміш, там соєва, ну, соєвий шрот цей, макуха соняшникова, там ячмінець, кукурузка, все як повинно бути, як в кращих домах, так би мовити. Ну таке, бачите, хтось їсть, хтось відпочиває, це вже справа кожного, вони тут ходять цілий день, ну півдня займаються своїми справами. Ми їх виганяємо, де, що ти хочеш? Хе, скажи, ніхто не чухає. От, ми їх сюди виганяємо, вони тут бігають, диви, диви, ти ще осідлай мене зараз не хватало ще, диви. Ти чо, криворота? Бігають, займаються своїми справами і все, де. Ти мене лякаєш, ти знаєш? Чесно. Я тебе надурю щас. Ага. Все. До побачення, телебачення. Коротше, бігають, гоцають і все таке інше. Ну, як дощі були, як грязь, то ми сюди їх, звісно, не виганяли. Стояли вони на вулиці. Зараз покажу, там теж деякі модернізації зробили. Трошки покращення, так би мовити. І покажу зимовий корівничок, який вже підготовлений до прийняття. Ну і тут у нас, хто знає, бачили там попередні відоси, ми теж знімали, модернізували ми цей літній, так би мовити, наш корівничок. Хто попередні відоси дивився, знає, що тут і як. Про все так переповідати знову не буду. Одне з останніх модернізацій, це давненько вже, ну, пару місяців, певно, то й, та більше, напевно, що зробили отаке Ну, розшили, коротше кажучи, такі стойло місця, так би мовити. Це нам допомагає. Корови не б'ють одна одного, то знаєте, не б'ються за їжу там і все таке інше. У кожного своє місце, отак от ось. Клац. Тут барашка стоїть, тут Brown Swiss стоїть, криворота і та старушка наша. Стають вони, залазять тоді, коли потрібно їм поїсти, травички мінімум тут викидається, можна сказати, майже вообще не викидається нічого. Сіль отак от приварили кріплення, які були отам на тій стороні корита сюди. Водичка, це все було. Воно тримається під Brown Swiss, бачите, тут більше вікно зробили, бо зробили спочатку в рівень, ну їй було погано лізти, то ми <laughs> отпиляли і збільшили вікно в Європу, тому що для неї воно було низькувате. Ну, такий звичайний кутник холодний, який валявся, знайшли і приблизно розшили по місцях. Поприварювали до пальців, які тримають ципки там внизу, тут розшили, до корита трошки поприхвачували, де можливо там розшили, до стіни одної і іншої, і отаке діло у нас вийшло. Отакий от літній оцарочок для корів у нас мається. Тобто тут вони у нас, ну, скоро будемо заводити вже, не знаю, правда, скільки, ну, по погоді, по температурі, максимум, скоріш за все, до кінця жовтня. Ну, там подивимося загалом по температурі, бо в зимовому ще буде жарко, по-любому. Тут що зночі у нас 10-12 градусів зараз температура, вдень жаркувато, ну, нормально, більше двадцятки, то ще стоять тут, на відкритому повітрі, так би мовити, щоб було чим худобі дихати. Ну, а зимовий наш, зараз без навіть вимкнення підемо і подивимося, що там Юра з батьком тут робили. Підремонтували, коротше, пофарбували там, обновилися. Зараз покажу. До речі, ще що зробили ми. Це у нас же ж тут є, зразу поки не забув, витяжка достатньо потужна. І вона вела так далі, коротше, стояла напряму то в свининець, там напряму, ну, протяги великі створювала. І ми зробили вікно сюди, на вихід, виходить, просто буде видувати. Тут термошрегулятор стоїть, і він буде вмикатися, а воно він стоїть. Він буде вмикатися тоді, коли потрібно. І буде видувати зайве тепло. І щоб тут було свіжіше. Подача повітря у нас іде от з курятника, там он вікно в Європу зроблено. І, ну, це щоб циркуляція була. І тут у нас, нагадую, що в стелі у нас зроблені два вікна. Тут оце ж і отам теж. Ну, нормально працює все. Значить, що у нас, бачите, розшивку оцих станків, це було у нас, по-моєму, вже ж показували, попадало на відео. Отакі у нас тут станочки більш, так би мовити, простіші.
Тут під швіца у нас вікно трошки зменшили, тому що в неї рогів вже ж немає, бо дуже багато було, викидала. Поїлочки тут стоять уже заводські у нас. Ну, отаке все діло. Для солі кріплення є. Вставляється. І отак Юра тут оновив, помили вони стіни спочатку, потім пофарбували. Походу, що видно, ну, спочатку білим, походу, фарбували, а потім синьою фарбою, бо трошки ось є, бачите, перебризкування. Ну, це таке, це все пусте. Ну, це фарба, та, що фасадна, вона краще змивати лайно, так би мовити, зі стіни. Хоча б, принаймні, деякий час. Це у нас бочка для води, яка тут стоїть з колодця, виходить. Ми накачуємо, потім отут насосна вона висить. Ну, все є на каналі, як ви в попередніх відосах показували, розповідали. Тут у нас що, резиночки оці ще, що хвости тримають коров'ячі, вони на місці теж. Ну, нормальна штука. Не ідеально прям так, щоб це, ну, краще, не так вони себе лайном вимазують. Так, у нас тут є також і оцарочок такий для свиноматки, якщо потрібно. Свиней вже ж ми багато не тримаємо, то якщо там свиноматка буде, сюди загнав, тепленько, все як повинно бути, так би мовити. Тут у нас оце ще ж два стойломісця, це виходить, тут же ж барашка стояла і мала ж та червона. Подивимось, що і як буде, бо барашка вже підросла, можливо, будуть якісь перестановки, не знаю. По факту вже. Ну, тут так само. Ну, тут такої розшиви немає, станка, бачите, знизу просто кориця, простеньке, там доска, там просто бетон, перегородка і все. Для солі теж є оці всі справи. От, що тут ще? Ну, отак от. Тут приємно зараз знаходиться, запахів ніяких немає, нормально, так пахне звичайне приміщення. Можна і самому, так би мовити, і жити, <laughs> грубо кажучи. Ну, реально, а що тут? Нормально. Як в Спортлото там 82, як там на море вони приїхали, жили в курятнику. Один із головних героїв. <laughs> Ну, тільки тут курей прямо і не буде. Риштачок у нас тут по центру так зроблений. Не ідеальне рішення, але, ну, нормально, коротше кажучи, для того, щоб була робота, нормально все. По об'єму вичищати треба, правда, і зранку, і ввечері, по-моєму, ми так вичищали, бо воно не вміщувало за, ну, більший проміжок часу. Якось так, отакі новини, як просили, щоб показав і худобу, і розказав за балабошка, і що там, як там. Все, будемо закривати цю тему. Моя ціль досягнута, хто б там що не писав, хто б там що не казав, кому я там що заздрю. Мені по цим балах, що ви пишете, моя правда, це моя правда, і я хочу, щоб люди, у яких є гроші, Більше, ну, бабошкососи, підождіть, не кукарікайте, дайте хоч дорозповідати. Щоб люди, в яких є гроші, так само, як ми, не втрапили в цю ситуацію. От просто тупо. Тому що я знаю, як ці гроші дістаються сільській людині. Ну, взагалі, в принципі, будь-якій людині, яка більш-менш чесно заробляє свої кошти. Тому досить оцієї херні вже. І не буду одне і те саме вже в ступі молотить, колотить. Все сказав. Все воно підтвердилося, він там замазаний повністю, по вуха ото як корова в лайні, так ото і він повністю в лайні. Хто б там що не казав, я б цього нічого так просто безпідставно не починав би. Вірите, не вірите, по цимбалах. Не вірите, ласкаво прошу вас на комбінат за корівкою, за нетелем, за молодіжжю, за чим хочете. Купляйте і працюйте, і потім вже побачите, хто і що там був, хто правий, хто не правий. Дякую всім за перегляд. Знову ж таки нагадую, будь ласка, допомагайте нашим Збройним силам. І всім до побачення.